І одразу переходимо до розмови з правозахисником Юрієм Кравцем. Він є й керівником волонтерського фонду «Цитадель». Вітаємо вас.
Доброго ранку. Вітаю.
Пане Юрій, сьогодні ми будемо з вами обговорювати і правову допомогу військовим антитерористичної операції. Будемо говорити стосовно проєкту відновлення та прибудови самих бомбосховищ. Цікаве питання. Дуже мало ми його обговорюємо. І, мабуть, давайте почнемо з другого питання. Бомбосховища, в якому вони в стані і взагалі чи є вони в нас в Україні?
Ну, по-перше, так, ми розгалузили абсолютно свою діяльність. Ми перейшли від правової допомоги до більш таких конкретних дій. Якщо раніше ми гуманітарну допомогу частково надавали, зараз ми і гуманітаркою більше займаємося. Але одним із ключових напрямків, які ми зараз будемо робити, це дійсно всі елементи так званої цивільної оборони. І бомбосховища тут є одним із ведучих. Чому? Наразі, якщо проаналізувати стан бомбосховищ, то їх фактично немає, бо, ну, давайте так, в підвали в висотних будинках, яких називають так сміливо органи місцевої влади бомбосховища, ну це цвинтарі, бо потрапляє, любий спеціаліст скаже, що якщо ракета потрапляє в висотний будинок, засип... немає виходу людям із бомбосховища. Якщо там ще й немає провізії запасів, якщо немає, скажімо, пального для генератора, для світла, ну скільки протягнуть там люди, ви розумієте, повітря в першу чергу не буде вистачати. Тому бомбосховище має бути автономне, над ним немає ніяких бути висотних прибудов. Тому ми зараз почали дві речі робити. Якщо ми говоримо про правовий аспект, так, то ми почали напружувати, так, інтенсивно працювати по лінії того, щоб зобов'язати органи місцевої влади, бо вони, згідно закону, є, от керівник, наприклад, органу місцевої влади, так, чи районної адміністрації, вони автоматично по вертикалі керівниками цивільної оборони. І питання бомбосховищ – це їхнє.
Вибачте, будь ласка, давайте, роз- давайте з вами зараз уточнимо. Це мери чи це а, обласні голови?
В даній ситуації представник влади по своїй природі, чи це є обрана посада, да, чи це є міський голова, чи голова районної адміністрації, в кожного є своя, свій спектр безпосередньої відповідальності.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про структуру ЦО, цивільної оборони, то прем'єр-міністр нас очолює ЦО.
Угу. Угу. Угу.
Тому тут, скажімо, є питання до Арсенія Петровича, бо він як керівник ЦО, не Міністерство оборони, а прем'єр-міністр, по всій вертикалі виконавчій.
Угу.
Там, звичайно, присутні і вертикаль президентська, те, те, що стосується і адміністрації президента, міські голови. Наразі це вже мало б бути інтенсивно. Працювати, мала б вестись підготовка, бо у нас панічні настрої серед людей в більшій мірі виникають тому, що вони не бачать, що щось робиться для того, щоб їх захистити. Зараз от е, потихеньку ніби починають люди обмінюватись між собою якимось інформацією, як накладати жгути, як, е, що таке тривожний рюкзак, так? Що таке е, артилерійський обстріл. Це потрібно знати. От ми, власне кажучи, зараз одним із основних напрямків нашого волонтерського фонду, який ми е, працюємо, ми е, взяли, вивели, там у нас є такий продукт, давайте так його назвемо, да, от, е, картка «Цитадель», це повна правова допомога цілодобова. Всі кошти, які надходять від цієї от, повної цілодобової правової допомоги, ми всі сто відсотків віддаємо в цей благодійний фонд «Цитадель». Тобто людина Наприклад, купуючи, да, правову допомогу повністю, вона фактично всі ці гроші віддає на благодійність.
Що означає ця правова допомога?
Ну, приміром, ситуація яка? Це людина, якщо вона є, ну, учасником цитаделі, стала власником картки, це вона в будь-який момент, ну, протягом двадцяти чотирьох годин може набрати, отримати консультацію.
Це одноденна?
Більше того. Що-що?
Одноденна допомога?
На рік. Да. Це вона купує допомогу.
А, тобто це річний абонемент.
Так, це річний абонемент. Більше того, не тільки консультації отримують вони, а вони можуть передати слухавку нашому юристу.
Угу. Чекайте, це, ті, це тільки стосовно бомбосховищ чи взагалі будь-яких, будь-якого галузі, будь-якої галузі права, так?
Всього. Це повна правова допомога. Криміналістика, земельні, нерухомість, податкове законодавство, ну все. Все, з чим людина стикається.
Угу.
Я поясню, у нас принцип такий, що ми маємо звикати жити в наступному ключі.
Угу.
В одному руці, в одній руці спис, в іншій молоток. Тобто ми і оборонятися мусимо вміти, ну і далі будуватися і жити. Тому, скажімо, щоб люди, ну, психологічно не зациклювалися на тому, що у нас тут війна, бо у нас все населення в такому стані, от все, завтра війна. То ми маємо надати людям спокій і в частині правовій, і в частині, скажімо, фізичній.
Угу. А от виходячи а, з того, що от ви говорите, що надаєте подібну правову допомогу, скажіть, будь ласка, з якими питаннями найбільше звертаються до вас?
Ой, багато звертаються. Я вам скажу, що, ну, звичайно, багато звертаються пенсіонери. Раз. Зараз трошечки вже більше почали звертатися до нас і солдати з зони АТО. Ми почали тримати контакт з ними багатьма, ну і в тому числі по земельному питанню, по питанню встановлення статусу.
Угу.
Дуже багато по податковому законодавству людей питань, бо, ну давайте так, малий і середній бізнес вмирає. Бо замість того, щоб в умовах кризи полегшити податковий тиск, ми створюємо нові податки. Ну, це економісти в, в студії, які у вас бувають, мабуть, пояснюють, да, що це неправильно. Треба дати можливість розвивати бізнес, а не зажимати їх новими податками. Не платяться в повному об'ємі навіть ті, що є, то навіщо створювати нові? Відпустіть, і тоді з тіні виведете, виведете капітал. Тому питань багато, і тут ексклюзив полягає в тому, що людина не просто там отримала консультацію, потім бігає і думає, як це притулити, скажімо, в її ситуації. Вона може передати слухавку юристу, наш юрист буде це питання вирішувати. Вона може просто попросити в рамках, скажімо, як учасник цитаделі, і наш юрист зв'яжеться і буде вирішувати питання з податковою, з банком по кредиту, да, так, скажімо, спілкуватися.
Це, я так розумію, входить в саму вартість цього.
Ну, все. Ну, ми весь, ми весь спектр взяли, просто що єдине, що там не входить, це письмові документи, але якщо вони йдуть в рамках нашої волонтерської діяльності, ми напрацювали зараз, зараз десь понад сто п'ятдесят шаблонних документів свіжих по різним галузям, і ми готові їми ділитися.
Угу.
Можливо, там ми частину юристів залишимо без роботи, звичайно, хоча вони і зараз так потерпають трохи, да, бо треба призвичаюватись юристам працювати більше волонтерами, більше в гуманітарному напрямку, бо це, мабуть, покликання зараз правозахисників юристів. Дати людям правовий спокій, показати, що ми ще в рамках правового поля наша держава існує. Більше того, скажімо, як я вже казав, сто відсотків від всіх коштів, які будуть, ми повністю направляємо фонд і е, Будемо так само обладнувати бомбосховище.
Угу. І, пане Юрію, ну наостанок, для того, щоб закрити вже цю тему правової допомоги, тоді вже скажіть, будь ласка, номер телефону, за яким можна звертатися.
Я залишив номер телефону, так, всі три.
Так, зараз е, вони з'являться на екрані, але все ж таки е, для тих, хто не бачить, а чує е, наш ефір.
Ну, давайте, да, я ключовий номер телефону залишу, це нуль шістдесят сім чотириста шість шістдесят двадцять чотири. Це той номер телефону нуль шістдесят сім чотириста шість шістдесят двадцять чотири.
От ви зараз бачите на екрані, так, це правова допомога.
Ось, це, на цей номер телефону ви потрапите, скажімо, наші спеціалісти з вами зв'яжуться, розкажуть, що до чого. Ще є два номери телефону, вони в подальшому там могтимуть
Ну, тобто, це правова допомога для військових, які перебували в зоні АТО, або ж універсальна для всіх.
для всіх. Насправді, ну, маючи сто тридцять два юриста в штаті, ми в стані забезпечити цілодобову допомогу багатьом десяткам тисяч людей. Ну, ми це вже проходили, тому ми це можемо.